У Дональда Трампа все більше і більше накопичується проблем, що говорить про некомпетентність його адміністрації. На зовнішній арені він не може ніяк вирішити питання з Путіним, питання припинення війни, про яку він заявляв, що припинить протягом двадцяти чотирьох годин. Є проблеми на Близькому Сході, є проблеми у переговорах з Іраном, хоча він заявляє, що там все добре, побачимо. Але і всередині країни в нього постійно накопичуються проблеми. І це все через суди, які приймають рішення, які блокують те, що видає укази Трамп і рішення його адміністрації. Так, вчора федеральний суд, який спеціалізується на міжнародній торгівлі, заблокував у середу двадцять восьмого травня тарифи, так звані взаємні тарифи Трампа, щонайменше щодо десяти відсотків для всіх країн. Ну, це стосується і двадцять п'ять відсотків тарифів там щодо товарів Канади, Мексики та інші. Суд заявив, що президент не має таких повноважень, він порушив Конституцію, і тільки Конгрес може приймати відповідні рішення.